Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу зробити ремонтний огляд камери HIKVISION. І так, розпочнемо. Так, друзі, дивіться, камера бренду HIKVISION. Значить, сам бренд HIKVISION у нас як HIKVISION офіційно в Україні не представлений. Є офіційний представник, який возить камери офіційно, має свій сервіс-центр, має базу з серійними номерами, у яких ми постійно ремонтуємо камери проблемні. Значить, дивіться, це у нас камера 2016 року DS2CD2032F-I. Ще була схожа камера без буковки F, це означає, що в ній не було карти пам'яті. Камери, які офіційно представлені в Україні, які офіційно були завезені, вони можуть в сервіс-центрі оновлюватися, можуть в сервіс, ну, може оновлюватися програмне забезпечення і можуть ремонтуватися. Іноді ремонти платні, іноді ремонти безкоштовні. Клієнт звернувся до нас, щоб ми подивилися камеру на об'єкті. Ми не знали, що то за камера. Він дав інформацію, що вона то працює, то не працює. Ми виїхали на об'єкт подивитися, можливо, замінити камеру, запропонувати іншу камеру. Ну, це вже не так важливо. Ми приїхали, побачили, що це камера HIKVISION. По серійному номеру перевірили її ідентичність, що вона була офіційно завезена, і взялися за ремонт цієї камери. Тобто ми сказали, що беремося за ремонт, відправимо її в сервіс-центр офіційний, і хай вони подивляться. Що це за камера? Камера виготовлялася з 2016 року. Скажу чесно, 3-мегапіксельна дуже якісна камера. Вона, як бачите, PoE зроблений ззовні. Зараз в нових камерах ідуть вони окремою платою. Сьогодні ми розберемо, подивимося, що там в камері є. В камері дуже гарно, дивіться, зберігся штекер, хоча воно не було якісно спеціальним таким ось, дивіться, з'єднанням не було під'єднано. Тут спеціальні резиночки для під'єднання витої пари. Камера працювала по PoE. 12-вольтовий роз'єм просто торчав. Ну, ми, якщо чесно, ми його ізолюємо, а в нових ідуть тут заглушечки. Значить, дивіться, я вже для вас цю камеру розібрав. Що я хотів би вам показати.
Воно тут вже розібране. Ось дивіться. В камери є кнопка Reset, вона ж кнопка скидання налаштувань. Бачите, що написано VPS. VPS. Є модельки, які були з Wi-Fi, тобто могли налаштовуватися через VPS до роутерів. І є карта пам'яті. Це у нас буковка F. Означала, що є карта пам'яті. I, F, I, W, W означало би, що є Wi-Fi. Камера 16-го року. Камера 16-го року, тобто їй зараз вже 7 років. Відправили в сервіс-центр. В сервіс-центрі поправили контактні з'єднання всередині і повернули. Сказали, що камера працездатна, оновили свіжу прошивку і це все зробили безкоштовно. Тому що вона вже не на гарантії, але все одно ці роботи були для клієнта зроблені безкоштовно. Ми, звичайно, візьмемо за доставку камери в сервіс-центр і назад якісь кошти, ну і плюс за роботу з клієнта. Так, що б я хотів би ще розповісти про цю камеру. Значить, дивіться, у камери 30-метрова підсвітка, але реальна десь підсвітка метрів 20, і вона направлена, ну десь, в неї кут світіння орієнтовно 60, ну можливо 45 градусів. Але дійсно світить на свої 20 метрів, хоча заявлено тут 30 метрів підсвітки. Камера 3 мегапіксельна, 20 кадрів в секунду. І при 2 мегапікселях 25 кадрів в секунду, тобто real time. За що переплачуємо ми, коли купляємо HIKVISION? Я хотів би розібрати, ну я її розібрав для вас і хочу показати різницю із камерою з AliExpress. Так, ось дивіться, камера вже була для вас розібрана попередньо. І зараз, секундочку, хочу обережно, тому що ще клієнту її ставити на місце. Дивіться, якість внутрішнього обладнання. Значить, це у нас пластиковий корпус. Ну, чесно кажучи, немає значення, він пластиковий чи не пластиковий. Ну, єдине, що пластик, бачите, вигорів, а сам сулімін, ну, алюміній так називаємий, він остався гарного кольору. Вона не пожовтів. Фарбування не пожовтіло. Значить, дивіться. Бачите, відділена матриця пленочкою, так? Дивіться, діоди. Діоди, ну, в принципі, тут вони можна сказати, що на всіх китайських камерах однаковий. Всередині, не знаю, чи вам видно. Це у нас, дивіться, плата матриці. Плата матриці. На матриці у нас об'єктив приєднаний, а потім ще окремо, бачите, окремим шлейфом Ось окремий шлейф. Підключена, не знаю, вам видно чи ні, ще одна плата з DSP, з різними процесорами. Тобто, ну, зовсім інше, зараз я вам покажу, порівнянно зовсім інше обладнання знаходиться на платі. Бачите, все проклеєно різними стікерами там всередині, да, щоб знати, що деяке обладнання. Є так називаємий силікогель, ну, не так називаємо, це і є силікогель, щоб камера всередині не збиралася волога, якщо десь трошечки буде погане з'єднання. Бачите, стоять ємності, ну, там дуже багато різного всередині обладнання, бачите. Тепер дивіться, PoE вже у нас тут, тобто сюди у нас приходить 48 вольт, тут 48 вольт ми беремо, отримуємо 12, або ці 12 вони йдуть наскрізь відразу в камеру. Тобто камера сама по собі 12 вольтова. Тепер беремо камеру із AliExpress. Ось дивіться, я для вас розібрав камеру з AliExpress. Ну, бачите, новенька зовсім. І дістаємо. Дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що тут майже нічого немає. Все зроблено на одній платі. Ну, зрозуміло, підсвітка окрема плата і одна плата, на якій зібрані всі деталі. Кажу чесно, тут ніякого захисту немає. Дуже швидко тому камери виходять із ладу. Немає силікогеля. То камера має бути герметична, скільки там років вона пропрацює, має обов'язково бути герметична. Навіть коли камеру ви збираєте на заводі, а вони збирають десь їх вручну, може якийсь бути залишкова волога, і процесор сам по собі дуже сильно гріється. Ще в HIKVISION я вам скажу, що ці процесори всередині іноді навіть стоять радіатори, або безпосередньо вони приєднані на якийсь термопасту, термогель, якийсь термоклей, під'єднані для корпуса, щоб відводити тепло. Тут такого немає. І оцей процесор, це, бачите, тут навіть написана моделька процесора. Там HiSilicon, що там у нас HiSilicon 3518, це для 1 мегапіксельних матриць. Він дуже сильно гріється. Це у нас, ще хотів би вам дещо розповісти. Дивіться, значить, коли ви на Аліекспресі купляєте камеру і там пишуть, що матриця IMX там 200, IMX 318 або ще щось, для того, щоб її перевірити, ой, дивіться, щось я вам скажу, от покажу, бачите, така плата.
Для того, щоб перевірити, яка тут матриця, ось матриця, бачите? Оце все матриця. Її треба випаяти, перевернути, і тільки тоді ви можете дізнатися, що це за матриця. Але навіть якщо ви випаяєте, китайці можуть стерти напис. Тому ви вірите тільки тому, що написано у вас перед покупкою, що написав продавець. Ну, це ось у нас процесор, а це, мабуть, ось DSP. Там треба гарно подивитися, що там на надписі. Це DSP. Тобто окремо обробляється, процесор керує всією платою, а DSP обробляє картинку, яка прийшла у вас від матриці. Тож DSP дуже важлива складова всієї камери. І від цього буде залежати у вас картинка, як вона буде відпрацьовувати різні VDR, DVR і таке інше. HIKVISION. Так, він скриває, яка дійсно тут стоїть матриця, він ніколи ніде не вказує і ніде не вказує, який у неї DSP, який процесор, що тут напаковано. То вони цю інформацію не дають. По об'єктивам, скажу чесно, теж от дивишся на об'єктив, ну, ось, бачите, тут все плотненько, все дуже гарно зібрано. Камері 7 років у нас. Ну, як би у камеру, я б, мабуть, що придбав би для себе, якщо це нормальна ціна. Ну, нормальну ціну я назвав би їй в працездатному стані, якщо вона не ремонтувалася. Навіть якщо вона ремонтувалася в офіційному сервіс-центрі, ну, я б дав би на сьогоднішній день за неї 1000 гривень. Я придбав би, поставив би, і вона працювала, виконувала би свої задачі. Зараз ми ще подивимося коротенько на якість картинки на певних відстанях. Так, друзі, тепер давайте наостанок подивимося на тестовому стенді, як показує камера. Ну ось на першому фото видно при нормальному освітленні, тобто гарне освітлення. Картинка дуже сильно приближена, для того, щоб ви розуміли, наскільки ця камера може якісно показувати. Це у нас 3 мегапікселя. Ну, що я можу сказати? 4,5 метри до картинки. <clears throat> З досвіду скажу, що досить непогана картинка для камери 3 мегапікселя. Так, наступна картинка у нас з недостатнім освітленням. Як бачите, вона зовсім стала розмита, дуже погано стало на ній видно. Тобто розраховувати на те, що ви зможете впізнати людину на відстані 5 метрів, ну майже можливості немає. І хочу зауважити, що картинка тут зараз статична. Тобто, якщо буде об'єкт рухатися, то картинка ще більш розмазана буде. І третє фото — це у нас нічна картинка. Як ви бачите, що зовсім зовсім все погано. Освітлення, ну, скажу, що в принципі камера світить гарно.
В кутах дійсно буде все затемнено, але ось це майже в центрі ось картинки. Як бачите, зовсім все стало розмито. Картинка знову ж таки не рухається. Ті, хто часто запитують, я хочу камеру, щоб вона розпізнавала ввечері номера. Ну, ось дивіться, як у вас будуть увечері на звичайних камерах будуть розпізнаватися номера. Тобто це майже нереально. У вечірній час можна з другої картинки, бачите, витягнути кольорову, тобто має бути діодне освітлення, біле світло, тут у нас жовте світло, ну, треба біліше світло, і тоді, можливо, буде трошки краще видно номер. Він не так буде засвічуватися. Але якщо якесь попадає світло, то, звичайно, ви бачите, не будете. Ну, чудес тут не сталося. Бачите, картинка, в принципі, для 2 мегапікселів, я скажу, дуже гарна. Ну, в майбутньому ще будуть викладатися відео з іншими камерами. 2 мегапікселя, я б сказав би, це той мінімум на сьогоднішній день, який варто купляти камери. Значить, хочу зробити таке резюме по цій камері. Значить, камера старенька, 7 років, все ще працює, безпроблемно працює. Я знаю такі камери, дуже багато в той час, хто набирав їх, вони по сьогоднішній день ще вони працюють. Після ремонту вона ще буде працювати, ця камера. Проблеми, не проблемна камера. Купляти БУ камеру чи купляти нову камеру з Аліекспреса за такі гроші, ну, це ваш вибір. Мабуть, що, ну, дивіться, з Аліекспреса ви купите камеру, вона без гарантії, без сервісу, без нічого. Тобто ви купили один раз і вона у вас працює, поки не зламалася. Якщо це камери брендові, наприклад, там HIKVISION, Dahua, Uniview або інших виробників, в принципі, бачите, безкоштовний ремонт, хоча камера 7 років вже пропрацювала. Прошивки теж роблять безкоштовно. Ну, дуже багато різних проблем, які вирішуються досить недорого. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, коментуємо внизу, задаємо питання, ставимо підписки. І ще буде багато цікавих відео про відеоспостереження. Дякую за увагу. До зустрічі!